Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, і сьогодні у нас послання від карт «Де моє кохання?». Дуже мене багато питають, де ж входить моє кохання. Давайте зробимо загальний розклад для всіх е, глядачів і для тих, для гостей мого каналу, хто зайшов і хоче подивитися, де ж ходить, бродить його кохання. Ой, кохання – це така історія, яку всі шукають і дуже мало хто знаходить. Тому що що ми собі будуємо ідеали. Ну, давайте подивимося, де ж наше кохання, де ж кохання для трьох варіантів. Обирайте собі варіант, який вам підходить, який вам... А колода у нас Cosmic Cycles Tarot, це колода космічних циклів, але вона дуже класно показує, в якій побутовій ситуації знаходиться та чи інша людина. Ну так от, де ж ваше кохання? Де ж ваше кохання? Три варіанти, загальний розклад. Якщо не програлося, вибачайте, тому що всі знають, що загальні розклади не працюють для всіх. Загальні розклади, ну, резонують не завжди, не завжди всім бажаючим. На жаль, на жаль, на жаль, дуже хочеться, щоб всі розклади хороші резонували якомога більшій кількості людей. Підключайтеся до мого потоку, слухайте. Ця порада буде актуальна, коли б ви не подивились, навіть через п'ять років, якщо я не видалю цей канал. <laughs> Так, ну поїхали. Де ходить ваше кохання? Варіант один, варіант номер два і варіант номер три. Так, вибирайте будь-який варіант. Е, ну, я не знаю, всі варіанти ви хочете вибрати чи ні, тому що тут <laughs> буде три кохання. Не знаю, не знаю, я не впевнена. Давайте по одному варіанту і поїхали читати цей розклад. Так, варіант номер раз. Де кохання? Так, де кохання? Кохання зараз е, в якійсь конфліктній ситуації. Кохання зараз намагається убезпечити себе від якихось впливів зовнішніх, воно ховається, можливо, воно ховається від папараці. Е, також ваше кохання, можливо, зараз знаходиться в якійсь ситуації, яка йому дуже некомфортна, можливо, це якісь е, відсутність, можливо, не вдома, можливо, за кордоном, тому що Паж Кубків говорить нам про те, що людина зараз навчається, навчається новій справі, навчається опановувати свої емоції, навчається в, можливо, бути в тих, в тій ситуації, в якій вона знаходиться, а також навчається коханню, тому що Паж Кубків – це у нас фліртуючий товариш, це у нас людина, яка шукає якихось прекрасних почуттів, але ненадовго. Тобто ваше кохання ще, можливо, не нагулялося, і воно ще дуже-дуже хоче романтичних стосунків, і по сімці жезлів, можливо, не готове зараз з вами зустрітися. Але я вам скажу, що це не біда, тому що ви зустрічаєтеся з тими людьми, з якими ви маєте зустрітися в той час, в який потрібно, який необхідно. Тобто це, ну, я вірю в закони карми і Всесвіту, можливо, ви ще просто не готові до зустрічі один з одним. Ось так. Закриваємо цей варіант. Закриваємо, відкриваємо другий варіант. Де ваше кохання? Ваше кохання зараз Воно або спортсмен, або відточує свою майстерність у якихось сферах активних, дуже активних сферах. Це активні сфери, це в нас соціальні мережі, це в нас спорт, це в нас, можливо, якісь військові дії, можливо, він військовий, можливо, це військовий, ну, не високого рангу, але воює зараз, тому що лицар жезлів – це в нас карта військових дій, це в нас карта вогню, карта також запалення емоціями. Лицар жезлів також може бути героєм-коханцем, який сьогодні прийшов, а завтра пішов. Це такий, знаєте, поматросіл і бросив. І сімка пентаклів у нас тут в цій, в цьому розкладі, в цій, в цій колоді означає, що людина здобуває, здобуває якісь регалії, здобуває якісь успіхи. Тому, і тут у нас, до речі, військовий намальований, тому я не виключаю, що цей мужчина ще теж не дуже готовий ментально до зустрічі з коханням всього його життя. Можливо, він тільки завойовує медалі, завойовує якихось жінок, завойовує зарубки, але, але, але е, з часом, з часом приходить якась мудрість певна в, до людей, і е, кількість не завжди означає якість. Тому е, далі ми можемо вже говорити про якийсь якісний результат, про якусь якість стосунків. І поки що треба почекати цієї зустрічі також. Тут, бачите, не всі, не всі готові зустрітися з коханням своїм в, по цьому розкладу. На жаль, на жаль, дуже хочеться, щоб було інакше, але от я поки що читаю це так, що поки що не всі готові, не всі готові зустрітися з тим коханням. Хтось ще гуляє, а хтось тільки з, е, отримує результат певний. Так, і третій варіант. Маг і дев'ятка мечів. Ну, дивіться, тут немов би ваше кохання вже має всі можливості для того, щоб управляти вами, але воно зосереджене на, поки що на якійсь такій зовнішній атмосфері, тобто воно ще гуляє, воно ще десь по дискотекам, воно ще десь по якимсь клоузерам, воно ще десь знаходиться в якихось розважальних історіях, воно працює, ваше кохання, ця людина ще працює, вона насолоджується своїм життям. Але в той же, в той же момент вона боїться бути сама, вона боїться якихось, боїться, можливо, емоцій, можливо, боїться зробити перший крок назустріч, можливо, ви вже знайомі, але просто не помічаєте ту людину, яка вже біля вас певний час знаходиться, і, можливо, вона хотіла би з вами вже щось почати, але боїться наштовхнутися на нерозуміння і боїться якогось розпачу. Так, що тут ще мені прийшло в голову? Що треба не боятися, не боятися брати бика за рога і рухатися в сторону свого кохання, свого партнера. Якщо ви такого знаєте, ви, і ви розумієте, про кого йде мова, <laughs> то тоді, звісно, хотілося б, щоб у вас все було добре. Так, ну от поки що такий мені прийшов, таке мені прийшло послання. Я сподіваюся, що у всіх все складеться, і ви невдовзі після перегляду цього відео зрозумієте, що ви вже готові і що ваші партнери теж готові до якогось певного кохання. Так, і дисклеймер, ця, е, значить, колода, цей розклад буде гендерно-нейтральним, тобто він підходить для всіх статей, для всіх гендерів, хто б там себе як не позиціонував. Також ця, цей розклад буде актуальний в той момент, який ви його подивилися. І якщо ви в парі, то не дивіться його. <laughs> А якщо ви в парі і шукаєте когось, ну то, звісно, да, можна тоді подивитися. Але не обманюйте нікого. Дякую всім за увагу, гарного дня!